Добрий день, вітаю вас на каналі Просто про управління. І з вами я, Сергій Бітков, автор і ведучий цього каналу. Ми з вами продовжуємо говорити про цілі, і сьогодні ми поговоримо про такі критерії, як забезпеченість ресурсами. Але коротко нагадаю про те, про що ми говорили в попередніх відео з цього циклу. Ми говорили про те, що коли ми формуємо ціль, нам потрібно перевірити формулювання своєї цілі на відповідність цим критеріям, які описані в моделі POSERSE. Ми говорили про те, що дуже важливо, щоб ваша ціль була сформульована в позитивний спосіб, тобто, щоб там не було формулювань, що я чогось не хочу, що я чогось уникаю. Тобто не потрібно поміняти «я не хочу» на «я хочу». Так само потрібно переконатися, що моя ціль не стосується очікувань від дій інших людей. Нам, якщо ми стикаємося з таким формулюванням, нам потрібно себе ввести в процес досягнення цієї цілі, тобто повернути сферу впливу в собі. Тобто замість того, щоб формулювати «я хочу, щоб він чи вони», нам потрібно думати про те, що я буду робити для того, щоб досягнути цієї цілі. Так само нам потрібно перевірити, наскільки моя ціль є конкретною чи розташована в певному контексті. Для цього ми задаємо собі різні питання, уточнюючи, що саме, коли, де, з ким, хто, за яких обставин, в якому контексті. Тобто різні уточнення для того, щоб більш чітко уявити, що саме я хочу досягнути. І так само важливий критерій полягає в тому, що коли ми ставимо перед собою ціль, ми ще на початку, коли ставимо ціль, ми мали би для себе визначити, за якими параметрами я зрозумію, що я досягнув своєї цілі або досягаю своєї цілі. І цей критерій має назву підтверджуваність. Сьогодні ми поговоримо з вами про наступний критерій, це критерій забезпеченність ресурсами. Що ж це таке, про що цей критерій? Ну, для цього нам потрібно там взяти і уявити модель, як це все відбувається. Ми з вами знаходимося в позиції реального стану і формуємо перед собою результат, той, який очікуємо, очікуваний результат, того, що ми називаємо ціль. Далі питання дуже просте. Які дії нам потрібно зробити для того, щоб з точки реального стану перейти в точку результату? Але буває так, що я роблю якісь дії, і вони призводять мене до якогось результату, але не той, який я хотів. І тоді, коли я отримую не той результат, який я хотів, ми мали би повернутися з вами назад на крок і задати собі питання такого типу, а які інакші дії я маю зробити для того, щоб отримати той результат, який я хочу. Бо закон, чи правило, чи принцип дуже простий. Якщо вас не влаштовує результат, ви маєте змінювати дії. Не можна, роблячи одні й ті самі дії, отримувати різні результати. Зазвичай воно так, знаєте, дуже просто звучить, поки ми не починаємо це застосовувати по відношенню до себе. От я коли готувався до цього відео, я там подумав, ну я ж там роблю класні відео, і і контент, яким я ділюсь, я вважаю, що там потрібний, корисний для людей. Але 3 тижні ситуація така, я не маю там 100 підписників, чи я не маю там середній перегляд відео, там 100-150 людей подивилися. І тобто результати, які мене не дуже задовільняють, я хотів би інакші. Але в цей момент в мене в голові виникає, ну нічого страшного, давай я трохи почекаю, буде не через 3 тижні, а через 4 або через 5 тижнів. Це не такий поганий результат, скажу я. 150 людей переглянуло відео, цілком супер. Це все через те відбувається, що я не хочу змінювати дії, бо я хочу робити то, що я роблю, то, що я вважаю, що я роблю добре, і отримувати при цьому інакші результати. На жаль, ця модель каже, що так не є. Якщо вас не влаштовує результат, ви маєте змінювати дії. Ну, такий дуже простий приклад, я думаю, з реальності тих людей, які там працюють менеджерами, керівниками чи просто працюють в компаніях. Тобто ми хотіли би, щоб нам підвищили заробітну плату. Да? Ну, я рідко зустрічав людей, які не хочуть цього, там, в переважній більшості всі люди кажуть, ну так, я хотів би більше, бо я класно працюю і мені потрібно, щоб платили більше грошей. Але якщо я хочу, щоб мені платили інакші гроші, я маю змінювати дії. Я не можу, роблячи ті самі дії, очікувати, що мені зроблять підвищення заробітної плати. Тобто я маю думати, що по-інакшому, чому навчитися, бо там починаю шукати якийсь варіант. І коли ми так чуємо цю фразу, що якщо вас не влаштовує результат, потрібно змінювати дії, це є правильно, ми кажемо, все супер. Але коли ми прикладаємо це до себе, отут відбуваються такі певні внутрішні супротиви. Ну, це про них так, а я-то і так класно роблю. Просто дочекаємось, через 5 тижнів буде 100 підписників, через там 6 тижнів там може буде 200-250 переглядів, може так і буде. Але цей критерій, про який ми говоримо, він про те, що коли ви ставите перед собою ціль, ви маєте переконатись, вона має бути забезпечена ресурсами. Тобто фактично ми з вами вже починаємо думати і говорити про ті дії, які ми збираємось з вами зробити. Бо дії і ресурси там дуже подібні поняття, бо на цьому етапі ми ресурси задіємо для досягнення цілі. Тому питання, яке ми ставимо, перевіряючи цей критерій собі, ми ставимо питання, а які ресурси мені необхідні для досягнення цілі? Дуже просте питання. Ну, я не знаю, там можна взяти, там, я хочу купити машину, да, які ресурси мені потрібні для того, щоб купити машину? Чи я хочу щоб в мене було там, я не знаю, там 100 підписників, чи я хочу підвищення по кар'єрі, чи ну, будь-яку ціль, яку ми можемо поставити, вона буде потребувати якихось наших дій, якихось наших ресурсів. І цей критерій якраз і перевіряє, наскільки я маю ці ресурси і що мені з цим далі робити. Так, якщо я там, ну, от хочу купити машину, то я маю задати собі питання, які ресурси потрібні. Ну, і там можуть бути потрібні там різні ресурси. Ну, може бути там потрібен якийсь інформаційний ресурс, я маю знати, де ці машини, які я хочу купити, де вони бувають, де вони є, чи є вони. Ще наступний ресурс, там це може бути там, а чи я взагалі маю час для того, щоб з'їздити і купити цю машину, бо я настільки зайнятий, що не маю часу. Отак, дещо так притягнуто за вуха, я не думаю, що при покупці машини це був би важливим обмеженням, але при цьому є цілі, де часові ресурси дуже, дуже важливі. Ну і, безперечно, якийсь там фінансовий ресурс, я маю мати гроші за те, щоб купити машину. То саме стосується там будь-якої цілі, там 100 підписників чи підвищення по кар'єрі. Ми маємо для себе на цьому етапі задати питання і отримати відповідь, які ресурси мені потрібні для досягнення цілі. І далі ми їх всі прописуємо, які потрібні. І цей критерій не лише про те, що ми прописали, які ресурси потрібні. Тут нам потрібно перевірити, чи я маю ці ресурси, чи не маю, чи ці ресурси є в мене не абстрактні якісь ресурси, що я так, я не знаю, там, розклав красиву ціль, що мені потрібно це, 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 це. Але ще й питання, чи я маю ці ресурси. І ситуація тут дуже така от проста. Якщо всі ресурси з перелічених, які я собі вивів, вони в мене є, значить цей критерій окей, він відповідає дійсності, я можу рухатись далі, переходити на наступний критерій. Але дуже така типова ситуація, що я маю ресурс номер 1, ресурс номер 2, і не вистачає мені ресурсу номер 3, от його нема. Або не вистачає, або нема. І тоді люди роблять от ту історію, про яку я говорив. Вони починають або відтерміновувати ціль, тобто вони ставлять, ну, значить, не через тиждень, а через 3. Значить, машину не в цьому році, а через там рік. Ну, тобто вони відкладають цю ціль або там зменшують її, кажучи, ну, там, ну, я не знаю, там 85 підписників це так само супер. Ну, тобто вони модифікують собі ціль, і це є якраз, ну, там от, ознака того, що вони не хочуть змінювати дії. Да? Вони не хочуть міняти дії і готові задовольнитися тими результатами, які отримують. І це неправильно. Правильніше робити так, коли ви стикаєтесь з тим, що у вас не вистачає якогось ресурсу, бракує якогось ресурсу, вам цей ресурс потрібно перевести в основний блок цілі, тобто фактично поміняти цю ціль, яка у вас була раніше, і поставити туди цей ресурс, якого у вас бракує. І тобто по новій почати працювати з цим новим ресурсом, бо це і нова ціль. Перевіряти позитивність, сферу впливу, конкретність, контекстність, тобто працювати як з новою ціллю. Бо розумієте, ну, це фактично паралельні історії, чи там, я не знаю, там одна є частиною іншої, але точно ми розуміємо, що якщо я не буду мати цього третього ресурсу, то я не досягну цієї цілі. Я розумію, що є такі, знаєте, історії, що саме правильно це вірно сформувати ціль. Це як, так, знаєте, загадати бажання. От якщо я загадав, то воно збудеться. На жаль, це не зовсім так, працювати все одно доведеться, робити якісь дії все одно доведеться. І тут, ну, от я принаймні знаходжусь в такій парадигмі. Якщо вам ця парадигма не подобається, ну, шукайте там, де можна загадати, і воно станеться саме. Так ось, коли ми поміщаємо цей ресурс, якого бракує нам в основний блок цілі, так само працюємо і задаємо собі питання, а які дії мені потрібно зробити для того, щоб отримати цей ресурс. Фактично ми можемо зменшувати цей перехід і доходити вже до практичних конкретних дій. Що я буду робити завтра, що я буду робити сьогодні, що я буду робити післязавтра і так далі. Ну, тобто, якщо я хочу зробити там, я не знаю, там, більшу кількість підписників, то мені однозначно, я розумію, бракує знань. Я не знаю, як влаштований YouTube, я не знаю, за якими параметрами сюди приходять люди. Я, ну, роблю це так інтуїтивно. Ну, тому однозначно потрібно вивчити досвід інших спеціалістів, може там купити якісь навчання, яке дозволить мені зрозуміти краще цю історію. Або сказати, що ні. Потім, колись воно само зробиться, і це так вийде. Окей, ну, от, сподіваюся, що мені вдалося пояснити, що ми робимо з цим ресурсом, який бракує. Ще одна помилка, яка дуже часто на цьому етапі люди роблять, вони, знаєте, от я хочу машину, і машина коштує 20 тисяч там чогось, а я маю 10 тисяч. І тоді люди кажуть, ну, значить, давай я буду хотіти машину за 10 тисяч. Це так само машина. І це так само в рамках цієї моделі є помилка. Цілі, які ви ставите перед собою, вони мають базуватись на ваших бажаннях.
Не на ваших ресурсах, а на ваших бажаннях. Ресурси ви маєте знаходити, ресурси ви маєте здобувати, ресурси ви маєте задіювати, ви маєте шукати. А цілі мають ставитись від ваших бажань. Оце є важлива історія. Не хотіть меншого, не зменшуйте. Якщо ви хочете машину за 20, значить думайте, де ви можете дістати ці 20 для того, щоб отримати ту машину, яку ви хочете. І так, такі коротенькі підсумки. Ми сьогодні поговорили з вами про критерій забезпеченність ресурсами і ну, питання, нам потрібно перевірити, чи в нас є ці ресурси, і подумати, як їх знайти, якщо не всі вони є. І наступного разу, безперечно, ми поговоримо про критерій відповідний масштаб. А на цьому я дякую вам за увагу, дякую, що ви додивилися до цього місця. Якщо вам сподобалось, поставте лайки. Якщо вам цікавий і корисний цей контент, підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео з цих серій. Якщо ви вважаєте, що це можуть знати інші люди, то не узурпуйте цей канал собі, можете поширити посилання на це відео, і нехай інші люди так само подивляться. На цьому я вам ще раз дякую, гарного вам дня, все буде Україна, пока-пока.